Доброго дня, шановні колеги та партнери. Знаходжуся зараз на полі в приватному підприємстві "Україна". На даному полі посіяний озимий ячмінь. Ось подивимося ближче на рослини озимого ячменю. Зараз ячмінь знаходиться у фазі виходу в трубку, формування другого міжвузля. Ми бачимо 5 гарно сформованих продуктивних стебел. Дуже гарно розвинена вторинна коренева система. Зараз ми проводимо внесення такого продукту, як Енергін Преміум Аміно. Очікується там значне пониження денних і нічних температур, навіть і з очікуванням заморозків до -5 градусів. При низьких температурах в рослини настає холодовий стрес. І от даний продукт Аmino, він має в своєму складі велику кількість значить, L-амінокислот рослинного походження, які дуже ефективно допомагають рослинам виходити із стану стресу. Навіть уже через 5-6 годин після внесення він дуже ефективно починає працювати і зменшити цей наш стресовий фактор. Це заступник директора ПСП "Україна", головний агроном. Ми з нею прийняли таке спільне рішення внести 1 літр даного продукту для того, щоб зменшити оце, скажімо, стресове навантаження.
Так, ми знаходимося на посіві озимого ячменю, який вже по своєму росту треба вносити ЗЗР. Вносимо тут 30 грам даю тамерлону, 700 грам даю друїда, 200 грам тору і 300 грам прилипача. І так як настає холод, то даємо по літрі амінокислот. Бо там цілий тиждень показує пониження температури до -3, до -4. У нас цього ячменю є 100 гектарів. Сьогодні ми хочемо закрити. Завтра ще плюс, там показує 1 плюс 10, якраз тоді будуть працювати амінокислоти, і нам не буде страху, що озимий ячмінь, що ця культура получить великий стрес.